Якщо ви досі користуєтеся Zoom лише для того, щоб запустити конференцію, настав час дізнатися всі його приховані можливості. Насправді, Zoom зараз – це дещо більше, ніж просто одна оранжева кнопка. І я думаю, що після цього відео ви не захочете користуватися іще додатковими сервісами, застосунками, онлайн-дошками і знайдете все, що вам потрібно саме у Zoom. Тож сьогодні розповідаю всі свої улюблені фішки як репетитора. У цьому відео поставте його на паузу, підіть, поставте лайк під відео, і якщо вам потім воно не сподобається, заберете його назад. І підпишіться на канал, якщо ви ще досі не підписані, бо в кінці ви точно про це забудете. Налаштування вашого розташування і розташування демонстрації. На уроках ми часто виводимо слайди або сторінки із підручників, просто натиснувши одну зелену кнопку «Демонстрація» і на цьому все. Але ви можете змінити розташування, зробити іншу компоновку вас, вашого відео і демонстрації екрану. Ви можете вивести себе по контуру, навіть якщо у вас немає зеленого фону, програма це робить досить непогано. Також це можна зробити, використавши ще додатково підкладений фон. Його можна завантажити свій або вибрати із тих, які тут існують. Тобто будуть слайди презентації, розміри яких ви можете змінювати, будете ви по контуру, або велика, або маленька, як вам тут більше буде подобатися. Ну і таку компоновку можна використовувати навіть коли вас не вирізає по контуру ваше відео і слайди, які ви хочете демонструвати, розміри першого, другого можна змінювати, розташування можна змінювати, ну і відповідно фон також можна. Думаю, що ця функція буде особливо актуальна для тих, хто записує якісь відеоуроки, можливо, веде свій YouTube канал або записує для соціальних мереж якісь пояснення, тобто вам навіть о бе ес Studio не обов'язково встановлювати, ви просто тут все собі зібрали і записуєте. І ніколи ніхто не здогадається, що це зроблено у Zoom, а не в якійсь більш професійній програмі. Фішки демонстрації екрану. Часто буває корисно побачити, як учні бачать вашу демонстрацію, і показую вам реальний фейл із мого уроку, де я просто з собою закрила частину графіка. Отже, щоб побачити те, що бачать ваші учні, підводимо мишку до зеленої стрічки, ви запустили демонстрацію. Внизу з'являється стрілочка униз, натискаємо її, і ви бачите мініатюру того, що зараз в ефірі. Натиснувши олівчик, ви можете підкоректувати розташування. Коли ви виконуєте із учнями завдання, де потрібно обрати правильну відповідь, тобто ви просто на демку щось вивели, і там ви натискаєте потрібну кнопку. Але насправді ви цього можете не робити, це можуть робити ваші учні. Для того, щоб передати право дистанційного управління, ви натискаєте дистанційне управління та обираєте там того учня, якому хочете передати це право. Якщо ви робите це вперше, можливо, доведеться ще додати кілька галочок у налаштування, але Zoom вам сам це все запропонує. Постійне покликання. Маю надію, що всі вже знають, що у вас є своя персональна кімната для конференцій у Zoom, І не потрібно щоразу нову планувати чи створювати, і щоб змінювалося, змінювалося ось це посилання. Я, наприклад, свій пі ем ай і код доступу створила роки три або чотири назад, і досі він не змінюється. Всіх є моє посилання, кажу, заходьте до мене в офіс. Це стосується і учнів, і колег, яких я навчаю. Щоб швидко знайти своє постійне пі ем ай посилання, зайдіть у Zoom і на верхній панелі оберіть Meetings, і в лівому нижньому куточку у вас буде десять цифр, на них натискаєте, і там буде скопіювати ваше запрошення. Робота із інтерактивною дошкою в Zoom. Це, мабуть, найцікавіша частина цього відео, бо вона для мене стала справжнім відкриттям. Я викладаю математику у групах і зазвичай для групової роботи використовую дошку Miro. Але нещодавно один із учнів не зміг швидко зайти на Miro через те, що змінив пристрій, і ми так відкладали це питання, що кілька уроків працювали на звичайній Zoom-дошці. Я просто швидко із iPad дропнула завдання на MacBook і перетягнула його на звичайну Zoom-дошку. Я користуюся Zoom іще із ковідних часів. І з того часу сприймаю Zoom-дошку, знаєте, як оце просто біле тло, на якому максимум, що можна зробити, це писати від руки або мишкою, або на планшеті, і там текст якийсь набирати. Це все. Але насправді вона дуже змінилася. І зараз це повноцінний простір для інтерактивної взаємодії. Таку дошку ви можете створити як під час самого заняття, можливо, це буде щось екстрене, і вам терміново треба зробити якийсь малюнок паралелограму. Або ж можете, як і на Miro, підготувати цю дошку завчасно. І так, сюди можна все приєднувати, пі ді еф-ки, зображення. Чудова функція, коли ти приєднуєш пі ді еф-ку і її можеш, ну, розмножити її сторінки на окремі зображення. Просто фантастика. Отже, як створити дошку? На верхній панелі обираємо дошки. І тут нам у безкоштовній версії, так само як і в Miro, доступні три дошки. Але на кожній з них можна створити ще дванадцять сторінок. Тобто усього дванадцять сторінок на кожній із цих трьох дошок. Ми можемо обрати фон, який підходить вашим потребам, вашим заняттям, або що вам там більше подобається, це клітинки чи крапочки. Для цього в лівому верхньому куточку натискаю три лінії і обираю другий пункт, а в другому пункті вже, відповідно, клітинки чи крапочки. І тепер у вас є ось таке а-ля безмежне тло, але я люблю трошки більше структури, тому прямо на ньому окремі фрейми створюю, це будуть наші окремі сторінки. І чому ще рекомендую отак от фреймами все робити, бо ви можете дуже зручно, от сьогодні ми на, на цій сторінці цієї дошки працювали, і саме її я можу після заняття експортувати у пі ді еф, чи у зображення, чи навіть у слайди презентації, і відправити учню як конспект, щоб в нього це теж зберігалося. Ну і що, що ми працювали у інтерактивному просторі, що він не писав сьогодні у своєму зошиті, а все одно він має конспект у себе у зручному форматі. Завдання, яке ви прикріпляєте, зазвичай це будуть картинки, ви можете заблокувати для того, щоб вони не рухалися. І тоді, коли ви на фрейм приліпили це зображення, тобто ви вже разом із цим фреймом будете переміщати все, що туди приліпили. Не знаю, хто для чого використовує стікери на дошках, але один із способів – це мати на дошці вже підготовлені ключі до тесту і просто закрити стікером, а в потрібний момент його прибрати. А цю функцію ми з учнями виявили випадково. Якщо ви будете текстом вводити якийсь математичний вираз, вам автоматично запропонує відповідь до нього. Давайте учням не будемо розповідати про цю функцію, а самі іноді її використовуватимемо. У правому верхньому куточку на цій дошці у вас є чарівна кнопка. За нею багато цікавого. Обожнюю лазерну указку, тобто учні будуть бачити, де знаходиться ваша мишка, і коли ви щось обводите, воно буде автоматично зникати. Увага на мене – це така функція, яка дозволяє, неважливо, де знаходяться ваші учні, перемістити їхній погляд саме в те місце, куди дивитеся ви. Хто б там що не казав, але я обожнюю таймер. Так, є думка про те, що він підвищує рівень стресу учнів, але давайте подумаємо про ен ем те. Ну, так як я працюю із учнями старших класів, для мене це окей, і ми часто тренуємо швидкість, нам треба орієнтуватися у часі, нам треба за годину купу завдань виконати. Тому я часто на початку заняття роблю п'ятихвилинне міні-ен ем те, де їм потрібно виконувати завдання під таймер. Коли ви його вмикаєте, він автоматично у всіх з'являється у правому верхньому куточку, і всі учні почують звуковий сигнал, коли час їх буде закінчуватися. А також таймер ви можете використовувати не тільки на самій дошці, а, наприклад, коли ви демонструєте сторінку з підручника чи якісь слайди, тоді він знаходиться у застосунках, і коли ви його вмикаєте, він з'являється на вашому відео. Я вже кілька разів згадувала про Miro і дошку в Zoom. Як ви бачите, всі ж функції такі самі в нас будуть доступні. І якщо б я зараз не користувалась не тим і тим і обирала, що, з чого мені почати, то платити шістнадцять доларів за Miro чи платити ті самі шістнадцять доларів за Zoom, в якому є дошка така сама, як Miro, я б обрала, звичайно, Zoom. Ось такі є корисні фішки у Zoom. Використовуючи хоча б кілька із цих функцій, ви зробите свої уроки точно більш інтерактивними. Напишіть в коментарях, яка із фішок для вас була новою, а якою ви вже користувалися. Або, можливо, щось я не згадала в цьому відео, а вашим колегам це буде корисним. Увесь цей час з вами була Головня Яна, я навчаю учнів математики, а вчителів реалізовувати свої освітні проекти через соціальні мережі. В описі під цим відео завжди є покликання на мої вебінари і курси. До речі, один із них найкращий флагманський мій продукт – це курс «Система», де я навчаю професійному репетиторству, зовсім скоро почнеться. Заглядайте в опис. І до зустрічі у нових відео! Чуєте, я забула розповісти про одну фішку, вона точно буде корисна вчителям початкової або тим, хто готує дітей до школи. Це коли під ваше відео, під ваш фон ви можете завантажити якесь зображення, наприклад, із завданням, і використовувати щось зелене для того, щоб його частини цього відео Боже, як це пояснити красиво? Щоб показувати частину цього зображення. Дивіться на відео.
Натискаємо стрілочку біля відео, другий пункт обираємо. І ось сюди на віртуальні фони можемо завантажити заготовлене зображення. Додати. У мене це формули. Обираємо його. От, і ось тут ми маємо натиснути, у вас має бути увімкнена галочка, у мене є зелений фон. Взяти і вибрати свій зелений фон. Ось сюди натискаємо, і у вас буде така піпеточка, якою ви можете обрати цей зелений. От, бо саме цей колір буде вирізатися. І тепер це виглядає ось так. Ми можемо тут формули згадувати, наприклад. Ну, це я для себе адаптую у початковій, так класно взагалі використовувати цей інструмент. І не переживайте, що в мене воно дзеркально відображене, учні бачать це так, як потрібно.
І ще раз нагадую про лайк під цим відео і підписку. Точно тепер до зустрічі!